У нас сьогодні день примірок. Тато вирішив приміряти робу нову. Вона цупкіша, да, чим та? Угу.
Да.
Ми вже пообідали, і я покрила другу сторону, другий слой латексом. Залишиться завтра ще раз перевернути. І останню сторону, останній, не так, <laughs> вірні, іншу сторону, останній слой покрити і все. Поки я сирочки покривала латексом, Вова мені вже обмив баночки. Ой, пообідали смачненько, знову овочі, ну, синенькі, з цибулькою, з морковкою, яйця варені і ковбаска сьогодні була. Да, так що синенькі, звісно, рулять. Зараз тим паче і смачно, і холодненьке. Нічого такого вдень взагалі не хочеться їсти. А то варене яєчко, салатик з синеньких. Красота. А банки знаєте на що? А банки ось на що. Я все галділася, кажу, мені б хоча б пару кілограм помідорів купити, таких, щоб у баночку влазили. Вова поїхав подивитися, чи вивезли сміття, бо в нас баки так вивозять гидко. Вічно вони стоять з горою. А коли вони стоять з горою, ми мусор не вивозимо. Бо то вічно їх собаки тіліпають по всьому селу і літає потім і по трасі, і попід дворами. Тому ми чекаємо, поки вивезуть баки, щоб вивезти з дому сміття. Ну, а там бабулька торгувала, а я ще йому казала, кажу, треба до люди за цибулею з'їздити. А там бабулька на трасі торгувала помідорами. Так він і у бабульки купив кульочок. Оце, здається, зверху її і єсть. Потім купив ще ось таких кульочок у цієї бабульки. Черіків, черіки і отака сливка. Вони такі смачні, оці жовті.
І поїхав до Люди по цибулю, і там ще знизу. Ну, вибирав, каже, вибирав правильно. Я завжди закриваю, стараюся, щоб вони були отакі недоспівші трішки, бачите? Каже, вибираю, а Людин чоловік каже, та вони ж зелені, що ти береш? Ну, Вова знає, що ми як закриваємо, то ми закриваємо недоспівші. Вони в банки дойдуть, зате не будуть як квашня. Так, що це таке? От. Тепер друге питаннячко встало. Хотіла показати обидва рецепти, якими я закриваю. Я хоч і не побагато закриваю, але в нас є тільки два ходових рецепти. А на другий потрібен аспірин. Перерила всю хату, 3 таблетки потрібно, а нема. Вова поїхав в аптеку. Чого не зробиш задля відео. Все для вас. Бо в коментарях уже, я не знаю, мабуть, ото як огірки я публікувала Прованс. І все зустрічаю коментарі, а як ви помідори закриваєте? Ну от, прийшла черга показати вам, як я закриваю помідори. Помідори знайшли, а аспірин забули. Вже і цибулі начистила. Зараз обчистю часнику. Ну, а накладати поки не можу, поки Вова не вернеться, хто зна, чи він привезе аспірин, чи прийдеться закривати тільки гарячим способом. Тому чекаю. Ви питаєте мене в коментарях, мої хороші, як я закриваю помідори. Хочу відразу сказати, я вже казала, що огірки в нас більш ходові, помідори ми менше закриваємо, але все рівно трішечки закриваю, бо інколи хочеться. Я користуюся двома перевіреними рецептами, які зі мною давно, які зберігаються ось в моєму записному зошиту. Сьогодні вирішила показати вам обидва рецепта, вони смачні. Рецепт холодною водою зі мною вже ой, да більше 30 років. Це ми ще у мами, коли я жила, ще була підлітком, ми консервували. А рецепт той, що консервовані, мариновані гарячою водою, той рецепт зі мною 20 років. Тим рецептом зі мною поділилася моя кума. Отже, погнали. Ну от і все, помідорки закатала, баночка з холодною водичкою, дві баночки гарячим маринадом. Холодну зараз Вова винесе в підвал, гарячі відправляються під рушничок. А він, коли купляв помідори, його та бабулька вмовила купити ще огірків кульочок за 10 гривень. Він у неї викупив і огірочки. І в мене залишилося трішки помідор і оті огірки, які він мені приніс.
Тому я вирішила ще накласти таку баночку асорті. Закатаю їх по рецепту ось оцих помідор. Тобто маринад буду брати звідси, з цього рецепта. І це буде безподобно смачно, білісімо, фантастико. Вони залиті в мене кип'ятком і прогріваються. Ще трішки нехай постоять, вихолонуть, а я поки що ці піду приберу. Все начебто, ще й баночку асорті закрила. А тепер зараз потрібно прибрати її під рушничок, побігти знайти шприц двокубовий і збиратися на дойку. Кажу сьогодні Вові зранку, кажу: Вов, у мене там в коментарях питаються за отой соус чи кетчуп, що я вчора зробила. Ну, кажу, робити повторно ж не буду, дарма, говорю, не зняла. А от розповісти можу, а також можу дати, у мене є ще записаний рецепт. Я варила часто з нього, я ж кажу, із жовтих помідор варила, із жовтих такий цікавий на колір виходить. А він на мене дивиться, каже, так що? Я кажу, ну що, сьогодні як такової роботи нема, завтра, говорю, будемо варити мармур, а сьогодні що мені сир покрити? Думала яйця почистити, замаринувати. І кажу, напевно, що розповім про кетчуп. Ага, розповіла. До кетчупа не добралася. Було за день все, що хочеш. Кози міряли, коли крити, міркували, свиней ловили, ремонти робили. Помідори два способи закрили, асорті закрили. Зараз зібралася на дойку і, відповідно, колоти коз. Ото вам і весь кетчуп. Я вже не то, що падаю, я вже просто. Вова ще накосив козам у сусідів. Там сусідка каже, типа, треба покосити. Ну, ми ті роки в них постійно косили. А в цьому році вони спочатку самі щось там косили. Ну, а сьогодні чи вчора сказала, що потрібно скосити. І він ото пішов накосив там дівкам. Щось там латає, не латає, а лаштує бочки з зерном, вони ще стоять відкриті. Ще потрібно закривати бочки, там же ж вирізати якось хміль потрібно і зашивати доверху сарай, і оббивати його. Ну, коротше, Вова десь там, а я десь тут.
Ото тобі й таке, все, я побігла. Ви бачили таких помічників? Поки татко тримає козі ноги, щоб та не брикала мух, до нас прийшов третій помічник, да? Да? А ти кого тримаєш? І це він вже зараз виліз, а то ось отутечка. Отак. Влігся на оцю ногу і лежить, споглядає, як я сиськи тягаю, да? Так от у нас дойка і відбувається, всі разом. Боже, невже вечір? А темніти, однако, стало раніше. Без 10 дев'ять, а вже хоч очі повиколуй. Все, всіх покололи. Не всіх, про каратіка, як виявилося, забули. І не поміряли, і не вкололи. Ну, завтра виправимо цю ситуацію. Ой, Вова там десь погодував свинок, сипе їм тирсу. Там. Десь отам. Хтось дереться за зерно, хтось хрумає траву, да, дівки? Ну і на цьому будемо з вами прощатися на сьогодні. Кажу вам усім дякую за ваші перегляди. Всіх вас цілую, люблю, обіймаю. Мирної ночі вам бажаю. Бувайте. До завтра. Па-па.